Розділ 15. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали Приймає він грішників, та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятидесяти й дев'яти. Та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її, а знайшовши, кладе на рамена свої та радіє, і прийшовши, скликає він друзів і сусідів та й каже до них радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм? Коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде, а знайшовши, кличе приятелюк та сусідок, та каже Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам радість буває в Божих анголів за одного грішника, який кається. І він оповів: У чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові Дай мені батьку належну частину маєтку, і той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший, усе, та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі. А той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився, я, Отче, против неба та супроти тебе, недостойний я вже зватись сином твоїм. Прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши. Пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син. Прогрішився, я, Отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: Принесіть негайно одежу найкращу, його задягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся, і почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці і покликав одного за слуг та й спитав: Що це таке? А той каже йому: То вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: Ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся, оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: Ти завжди зо мною, дитино. І все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.